Привіт-привіт! Сьогодні ми з вами зустрічаємося для того, щоб обговорити 15 класних ніш, які ви зможете використати для продажу на Redbubble, Zazzle. І я думаю, що можете додати туди TeePublic, можете додати туди Etsy Creative Market. Це саме креативні ніші, але в принципі вони дуже непогано будуть продаватись і на стоках. Тому буде дуже класне відео, додивитися до кінця. Я хочу зробити оголошення про свій Patreon. Всі, хто на Патреоні, вже отримали цю інформацію, і кожного тижня я зараз дуже сильно туди інвестую свій час, і тому там дуже багато всякого контенту, і він буде додаватись кожного тижня. Тому, кому цікаво бути на хвилі трендів, кому цікаво бачити мої продажі на стоках і все інше, welcome на Patreon, переходьте по посиланню, підписатись можна за $5, дуже символічно, але я би хотіла від вас також коментарі, підписки, лайки. В мене більше 40% чомусь не підписані на цей канал. І так, давайте не буду забирати час. 15 ніш, які будуть класно продаватись в березні, в лютому, в цьому році, і на яких ви зможете заробити достатньо грошей. При цьому, кому ці ніші, хто купляє і навіщо. Поїхали!
І так, перша ниша – це Супербоул. Супербоул – це грандіозний спортивний захід у США. Його популярність, в принципі, давно перетнула межі однієї цієї країни, але це відбувається в першу неділю лютого. Люди готуються до нього заздалегідь, тому краще, звісно, було раніше грузити. Але якщо це креативні платформи, ви ще встигаєте. Тож для кого ця тема? Для того, щоб ви могли максимально ефективно продавати і просувати свої ілюстрації, фотографії, ну, любий стоковий контент, навіть музику, вам потрібно розуміти саме для кого ця тема. І ця тема для фанатів футболу. Вони зазвичай шукають стильні футболки, там наклейки, кепки, навіть якісь постери, які можна використати під час вечірінки чи перегляду гри. Обов'язково поєднуйте це з трендами в дизайні, допустимо, з вінтажем. Для кого це? Це для тих людей, які люблять вечірки. Супербоул – це не тільки про спорт, але й про розваги, і ваші дизайни можуть бути як гумористичними або креативними, так і якимись мотиваційними. Головне орієнтуватись саме на цю частину аудиторії. Коли я вам рекомендую працювати над цією нішею, ну, краще, звісно, у січні, щоб встигнути залучити ранніх покупців, які хочуть, в принципі, підготуватись для цієї події.
Що саме ви можете намалювати або згенерувати? Це футбольний м'яч із цікавими текстурами, наприклад, там вогонь, блискавка або навіть якийсь абстрактний візерунок.
Це можуть бути шоломи футболістів. Єдине, що я вам дуже рекомендую, уникати прямого копіювання логотипів команд. Додайте абстрактні елементи, які там, допустимо, натякають на спорт. Якісь грайливі фрази, типу там Game Day Vibes, да, дуже популярна, або Touchdown Time. Вони достатньо чудово працюють на футболках, чашках, кепках, ну, всякому такому. І дуже класно залітають, коли це, допустимо, поди, да, принт-деманди. Силуети гравців у русі, там стильні, мінімалістичні, такі динамічні, що пасують, в принципі, як на лого, так і на будь-який інший предмет. Тому включайте свою креативність і генеруйте все в цьому стилі. Якщо його вам не вистачає, то, в принципі, чат GPT вам допомогу, просто знаходьте по цій темі класні ідеї. Давайте перейдемо до другої теми, це китайський Новий рік. Я думаю, що всі про нього знають, це достатньо таке, знаєте, розкручене свято, яке достатньо часто користується на стоках великим попитом. І так, китайський Новий рік – це таке величезне свято в багатьох азіатських країнах, це не тільки Китай, і воно стає максимально популярним у світі, так як всі зараз дивляться в сторону Азії. І цього року він починається наприкінці січня, але його святкують протягом майже 15 днів, тож попит зберігається і в лютому. Чому ця тема важлива? Китайський Новий рік – це символ оновлення, удачі та процвітання. І дизайни з драконами, ліхтарями, червоними, золотими кольорами ідеально вписуються в цю атмосферу і користуються попитом постійно. В принципі, символом року за китайським гороскопом в цьому році вже всі знають змія, тому використовуйте стильні зображення змій. Ви знаєте, що в Інстаграмі дуже часто зараз залітали і такі історії, як згенерована штучним інтелектом, там змія схожа на людину, і вона там ідеї такі гламурні дві змії. І так далі. Ці рілзи дуже класно залітають, я вам рекомендую це теж використовувати. Тому використовуємо, в принципі, змій. На протязі року я б теж це використовувала, щоб залучити покупців для себе і які шукають там, знаєте, тематичні всякі подарунки або декор, особливо коли це з гороскопом пов'язано. Що саме малювати на цю тему? Дракони з орнаментами, традиційні китайському стилі такі, або в сучасній варіації теж непогано продаються. На стоках дуже класно залітають в 3D, допустимо. Потім це ліхтарі з каліграфією, іерогліфи. Головне <laughs> дивитися, що вони там означають. Краще обирати якісь стандартні, типу щастя, удача, родинний затишок, ну в такому, знаєте, позитивному руслі.
Змія, малюйте її як такі, знаєте, ну ви можете малювати їх в різному стилі, і в fashion, і в мультяшному, і в персонажному якомусь. Головне, зберігайте ось цю деталізацію і високу якість. Ну, і я би, мабуть, ще додала сюди, що ви можете зробити якісь пейзажі, особливо, якщо ви акварелью малюєте або генеруєте в цьому стилі. Єдине, що використовуєте святкові такі сцени і бажано в червоно-золотих тонах, бо це якраз буде підкреслювати цю тематику. Тепер переходимо до наступної теми, це Марді Гра. Марді Гра, хто не знає, це карнавальне свято, яке проходить у лютому. І воно таке, знаєте, просякнуте такими яскравими кольорами, веселощами, парадами. Основний фокус я би тут робила на символах, які добре працюють у друкованих дизайнах. Для кого це, в принципі, створювати? Для тих, хто бере участь у фестивалі. Тому ми робимо щось на кшталт маски, намиста, якийсь святковий одяг. Це точно знадобиться, тому якщо у вас на подах це є, використовуйте. І, в принципі, це для тих людей, наша аудиторія тут, це яка хоче додати яскравості в своє життя, або хто буде приймати участь. Тому, якщо ви не на подах, а на стоках, або робите щось для цього, то я вам рекомендую малювати або генерувати маски з пир'ями, дорогоцінні камені, там, знаєте, золоті деталі, можна намиста. При цьому їх можна зробити, допустимо, в стилі або у вигляді паттернів, як частина святкових сцен. Флер-де-ліс з яскравими акцентами, це буде підкреслювати символізм свята. Ну і, звісно, гумористичні фрази. Всі, хто в мене є на Патреоні, я закинула туди на цьому тижні купу фраз саме в цій тематиці. Наприклад, така фраза, як «Let the good times roll», і при цьому вона там буде прикрашена фоновими парадними сценами або коктейлями, вона буде залітати 100%. Тому використовуйте, знову чат GPT рекомендую, якщо ви не знаєте, що це і як це використати, і це 100% буде працювати. Наступний – це День Святого Валентина. В принципі, всі знають це свято. Це один із самих найочікуваніших подій для пар і навіть для тих, хто любить гумор. Да? Хто один, і він буде шуткувати, тому не забувайте про те, що цю тему можна малювати як в позитиві, так і в негативі. І не обмежуйте себе. Що ви можете запропонувати? Ну, це класичний дизайн сердечка, там романтичні фрази, червоний рожевий колір використовуєте.
Якщо ви хочете виділитись, то можна використовувати чорний колір, розбити сердечки і так далі. Подумайте в цю тематику. Гумористичні ідеї – це жарти про кохання, стосунки чи навіть якась самоіронія, або, наприклад, навпаки, про розставання, про відношення до того, що ти там вільна та одинока там, і так далі. В цю степь я б теж думала. Що саме малювати? Ну, те, що я казала, в принципі, це сердечка, можна при цьому їх малювати в різному стилі, це будуть мінімалістичні, вінтажні, акварельні або навіть 3D, це ви вибираєте саме ви. Якщо це в позитивному стилі, то, звісно, ми робимо якісь милі персонажі, типу котиків, собачок, лисичок, з романтичними такими елементами можна використати. Якщо це в негативному, я б обрала якусь готику або якісь меми з цього. Ну і написи "You're my favorite human", "Love you the moon and back" там, і так далі. Я думаю, що ці фрази ви можете пошукати. Якщо ні, звертайтесь знов до мого патреону, там є, і можете ще використовувати фрази попереднього року, я би рекомендувала. Ну і деталі сцени, в принципі, я би тут робила в якомусь абстрактному чи стилізованому виконанні. Якісь романтичні пари. В мене дуже класно залітає, допустим, ілюстрація, яка в акварельному стилі зроблена там пара і серце, все. Вона продалась вже там на 50 або 60 баксів тільки за цей тиждень. Тому використовуйте, це класна історія, при цьому на стоках. На одному <laughs> Adobe. Так, давайте перейдемо до наступної теми. Це Рамадан. Рамадан, він такий дуже елегантний, духовний, таке свято, і воно, в принципі, дає можливість якраз на такі якісь дизайни, знаєте, типу елегантні, там, духовні. Саме на це свято популярно малювати там ліхтари, зірки, півмісяці, мечеті. Я вам рекомендую для цього використовувати такі стримані елегантні орнаменти і класно використовувати, допустимо, те, що буде підходити під подарунки. Да? Якщо це поди, то використовуйте саме декор, який дозволяє дарити подарунки в цей період. Да? Що можна малювати? Можна малювати півмісяці та зірки, при цьому ви це можете робити як паттерни, так і якась частина фокусних сцен, або якесь там, знаєте, таке поєднувати їх різним методом.
Точно є сенс робити якісь лінійні малюнки деталізованих мечетей, це теж буде залітати. Ну і використовувати для цього, звісно, традиційні орнаменти в ісламському стилі. Їх можна, в принципі, адаптувати під різні продукти, тому це така широка дуже тематика, і, в принципі, я рекомендую її дуже широко розкривати. Наступна ніша дуже крута – це День Святого Патрика. Я думаю, що, в принципі, про це свято теж нікому нічого там не треба дуже сильно розповідати. Він, в принципі, всіх завжди асоціюється з таким зеленим кольором, трилисниками, веселощами. В принципі, всі <laughs> це якраз так якось і асоціюють. Що я вам рекомендую туди створювати, це, звісно, гумористичні написи, типу Kiss Me, I'm Irish або Lucky of the Irish і так далі. Обов'язково використовувати символіку з лепреконами та золотом, бо, в принципі, ця тематика дуже-дуже цікава для тих, хто святкує День Святого Патрика і шукає якісь тематичні футболки або аксесуари, які він буде використовувати саме на цьому фестивалі. Тому малюєте трилисники у стилі акварелі або як паттерни, ліприкони з горшиками золота та веселими обличчями, там якісь кельтські візерунки, таких для стильних, знаєте, там люблять у нас вишукане і стильно. Ну і, звісно, ось ці веселі написи, які, якщо ви не знаєте, можна пошукати або попросити згенерувати чат GPT. Наступну нішу, яку я б розглядала, це День бабака. Це таке невелике, але унікальне свято, і його можна використати як тему для гумористичних дизайнів. Не робіть його в негативному форматі, я вам дуже рекомендую все ж таки його брати саме в позитивному. Тому просто малюєте бабаків у різних кумедних ситуаціях, в різному стилі. Там, не знаю, з прогнозом погоди, коли цей бабак тримає термометр чи парасольку. Ну і там підписуєте або робите окремо такі жарти, типу там Spring is coming, або там Shadow or the No Shadow, там і так далі. Я такий англічанин великий, але в принципі я ж кажу, що якщо треба, давайте напишіть мені в коментарях, і я зроблю окремий допис, або переходьте до мене в телеграм-канал, я продублюю там цю інформацію безкоштовно. Ось ці фрази, які я використовувала в сьогоднішньому відео. Наступне свято знають всі, це Великдень. Ми на нього вже малювали, і в телеграм-каналі в мене є підбірка промптів, це безкоштовний канал, переходьте. Ми там ділимось з іншими ілюстраторами, стокерами інформацією. І так, я думаю, що в принципі всі знають, для кого Великдень, тому тут не треба дуже сильно розпилятись. Але що можна малювати, я вам дуже рекомендую, вже дуже сильно продаються всі, хто участвував в челенджі промпти для Великдня. Продаються зайчики різноманітні, особливо в вінтажному стилі, і вони там з кошиками яєць, там квіти, розписані яйця в паттернах в вінтажному стилі, ну і всілякі весняні пейзажі там з церквами або галявинами, з квітами, з весною. Це все дуже класно залітає. Ви можете подивитись качки, до речі, туди же, овечки всякі, барани там. Це вже залежить від стилістики, яку ви більше любите, але теж малюєте в різних форматах, і в акварельному, і в вінтажному, і в 3D. Там я рекомендую казуальну графіку, вона теж класно залітає. Також там є цитати, які я даю безкоштовно в телеграм-каналі. Переходьте, будемо раді вас там бачити. В принципі, Великдень ми вже давно малювали, ще в січні я рекомендувала, і всі, хто малювали в січні, вже мають по ньому продажі. І так, це любителі кави. Дуже набирає знов обертів ця тематика, тому кавові дизайни – це достатньо універсально, воно не буде пов'язано у вас з сезонами, і ви можете дуже швидко на цьому заробити. Робіть єдине, що унікальним дизайни. Якщо це стокове, подумайте, може якісь рідкісні кадри, як це зверху, збоку, да, там як з дрона ефект і так далі, щоб це виділяло вас на фоні інших. А якщо ми розмовляємо саме про Etsy, Creative Market, ті пабліки і все інше, то, звісно, використовуйте жартівливі написи, такі як Coffee First, Life Later і так далі. Різноманітні такі тваринки, які кавайні, там котики, собачки, бо фанати всі, діти можуть бути також. Ну і, звісно, ви можете малювати прямо напряму, там дуже зрозуміло, чашки кави з хмарами, пари, там, що можуть і, до речі, прив'язувати його до якихось свят. Допустимо, чашка кава, а париці утворюють серце. Або там весну там, і так далі. І тоді ви будете ще прив'язувати і робити більш унікальний дизайн. Не факт, що я зараз знайду на стоках таку історію, щоб вам показати тут, <laughs> але пофантазуйте. І так, інші ніші, які ви можете ще намалювати. Дуже класно зараз чомусь підіймається рейтинг, не знаю чому, космічні черепахи. Це якісь черепахи там з планетами, знаєте, з зірками. Дуже легко її намалювати саме в стилі, допустим, штучного інтелекта, або якщо це акварельний. І ось ці космічні черепахи з такими космічними зірками дуже-дуже сильно набирають популярність. Я вам рекомендую використати цю нішу для того, щоб на неї теж заробити. Акула молот.
Не знаю, але набираю обертів. Це така ніша дуже вузька. Я вам дуже рекомендую їх робити у динамічному стилі, і при цьому ви можете прив'язати або затемненню, як я вам розповідала, да, там вона може бути в очках, або якась хвиля. І дуже вони залітають саме в динамічному стилю з хвилями або якимись підводними пейзажами. Недавно з'явилась така ніша, як собака в халаті. В прошлому році я робила капібару в халаті. В цьому році залітають саме собаки в халаті, достатньо кумедні, і вони там можуть або тримати чашку, або якісь медичні інструменти, або навпаки, знаєте, медитація там. І ось ці кумедні чоловічого формату такі собаки, вони дуже класно залітають, і я вам рекомендую. 100% класно залітають завжди ця тема, але враховуйте, що вона повинна бути своєчасною. Це меми з різними жартами. Але меми, от вони тільки з'явились, вам потрібно одразу цю нішу використати. Це класна ніша, вона класно буде продаватись на Redbubble, TeePublic постійно, але вони повинні бути трендовими. Тому, якщо ви не знаєте, ви заходите в TikTok або в ChatGPT і питаєте, який мем зараз популярний. Ну, в принципі, Instagram також це в шорцах показує. Ну і я хочу звернути вашу увагу на основну нішу, яка постійно і не змінюється вже декілька років. В зв'язку з тим, що у нас все таке, знаєте, більш-менш універсальне, персоналізація завжди, завжди більш популярна. Тому, якщо ви особливо на Zazzle або Redbubble, робіть персоналізацію, створюйте таким чином, щоб можна було адаптувати або під ім'я, або під дату, а якщо ні, то хоча б під якусь індивідуальність. Це мої рекомендації. Головне, створюйте унікальні дизайни, орієнтовані на тренди, додайте трохи свого стилю, і у вас все вийде. Тому побачимось в наступному відео. До зустрічі, цьомки-бомки і підтримуємо ЗСУ. Якщо є питання, пишіть в коментарях і напишіть, яка ніша вам сподобалась більше всього. До зустрічі!
You all summer and after fall, I'll keep you all summer and after fall, I'll keep you all summer and.